Тарасівське родовище титанових руд включили до проекту переліку ділянок надр стратегічного значення, що надаватимуться у користування шляхом проведення аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування надрами. Це родовище містить у собі цінні корисні копалини та займає площу в більш ніж 1000 гектарів, 400 чорнозему та більше 600 гектарів лісу. Ще у 2019 році тут, біля сіл Тарасівка, Михайлівка та Фастівка, збиралися видобувати титан відкритим способом. Однак громади і сіл, і Білої Церкви були категорично проти.
На сьогоднішній день для жителів Білої Церкви та й, по суті, всього півдня Київщини знову постало питання видобутку метилельвінітових руд. Білоцерківці прекрасно пам'ятають, ще 3 чи 4 вже роки тому я особисто опікувався цією проблемою, тому що тоді вже розпочиналися активні дії стосовно підготовки по видобутку тих руд, які є, ну скажімо так, вони є не дуже екологічними, не дуже здоровими. І ви пам'ятаєте, що тоді ми піднімалися громадою і домоглися, по суті, вилучення цього питання взагалі з порядку денного нашої держави.
Тоді лунали переконливі аргументи і щодо шкоди здоров'ю людей, і щодо небезпеки втратити чи не всю воду із басейну річки Рось.
Якщо дозволити цей кар'єр, то Білій Церкві і нижче розташованим населеним пунктам треба перестати пити і взагалі втратити річку.
1,5 метри кубічні на секунду буде відбиратися води з поверхні річки Рось.
Буде заливатися по тоні ртуті, для того, щоб ця ртуть підняла підшкурні води і не допустила в кар'єр. І ця ртуть тоді очищає воду так, що в кар'єрі остається зелена вода, кілограмові жаби. Більше нічого не росте. А той пісок, він впадає в альвеоли людини, розрізає і вносить хвороби ракові. Так що це страшна річ, це бомба, це хуже Хіросіми і Нагасакі.
Це не, допустим, скальний який кар'єр, який можна там з водою наповнити, і він буде нормально. Та територія, яку ви виберете, вона буде мертва.
Відбувалися чисельні мітинги і, власне, біля сільських та міських рад, і біля ради обласної. Врешті-решт, рішенням Ради національної безпеки та оборони розробку Тарасівського родовища заборонили. Та вже зараз територія більш ніж в 1000 гектарів може піти з молотка. Аби не допустити цього, треба знову починати боротьбу, каже Микола Бабенко.
На жаль, на сьогоднішній день це питання знову з'явилося. Воно з'явилося в переліку Кабінету міністрів по розробці стратегічних родовищ України. І я переконаний в тому, що сьогодні ми так само повинні розпочати дискусію стосовно, перш за все, доцільності розробки цього родовища.
І будемо робити все можливе для того, щоб здоров'я білоцерківців і всіх мешканців області ніяким чином не постраждало від цієї проблеми. Тому знову включаємось в роботу і будемо домагатися вирішення цього питання.
Рішення про звернення до Кабміну із даного питання на останньому засіданні прийняла і міська рада. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».